Продажі WRX падають, чи не прийшов час для вбивства з милосердя? WRX на роздоріжжі, захід легенди чи шанс на відродження. Автомобільний світ сповнений трагічних історій про легенди, згаслих без належної поваги. Часом визнання того, що епоха чогось прекрасного добігає кінця, це найскладніший, але необхідний крок. І якщо поглянути на останні дані про продажі Subaru, стає очевидним, що WRX, колись гордість марки, стоїть на роздоріжжі. Питання не в тому, чи буде він жити вічно, а в тому, як Subaru вирішить його долю. Я пам'ятаю, як вперше побачив WRX, це було на початку 2000-х, пам'ятаю, як його агресивний дизайн, потужний турбований двигун і повний привід захоплювали уяву. Це був автомобіль, який виділявся з натовпу, автомобіль, який дарував відчуття швидкості і контролю на будь-якій дорозі. WRX став символом Subaru, втіленням її філософії надійність, продуктивність і пригоди. Однак час не стоїть на місці, і смаки покупців змінюються. Toyota GR Corolla з її більш потужним двигуном і агресивним характером змусила багатьох переглянути свої уподобання. І, чесно кажучи, Subaru не запропонував WRX нічого нового, щоб залишатися конкурентоспроможним. Цифри говорять самі за себе: падіння продажів WRX на 66,6% в липні і 35,4% за січень-липень – це тривожний дзвінок. У той час як BRZ, незважаючи на свою скромну популярність, демонструє зростання, WRX втрачає свою аудиторію. Це не просто статистичні дані, це відображення кризи ідентичності. Суть проблеми не у відсутності потужності або повного приводу. WRX, як і раніше, пропонує гідні характеристики, особливо в своїй базовій комплектації з механічною коробкою передач. Проблема в тому, що він втратив свою родзинку, ту неповторну атмосферу, яка колись приваблювала до нього шанувальників. Він став занадто передбачуваним. Я вважаю, що Subaru допустила кілька ключових помилок. По-перше, відсутність наступника моделі STI. Багато власників WRX мріяли про більше, про версію з підвищеною потужністю і поліпшеною керованістю. Відсутність STI залишила порожнечу, яку інші моделі не змогли заповнити. По-друге, недолік інновацій.
WRX потребував серйозного оновлення в нових технологіях і рішеннях, які б зробили його більш привабливим для сучасних покупців. Натомість Subaru зосередився на дріб'язкових змінах, які не змогли змінити ситуацію. По-третє, втрата зв'язку з аудиторією. Subaru, здається, забула про своїх найвідданіших шанувальників. Вони хотіли бачити WRX як автомобіль, створений для них, а не як продукт масового виробництва. Що ж робити Subaru? Я бачу кілька варіантів розвитку подій. Повне припинення виробництва WRX. Це найрадикальніший, але, можливо, найчесніший крок. Subaru може визнати, що епоха WRX закінчується, і зосередитися на інших моделях, таких як Forester і Crosstrek, які демонструють стабільний попит. Це дозволить компанії вивільнити ресурси і інвестувати в більш перспективні напрямки. Повна переробка WRX. Subaru може повністю переробити WRX, створивши абсолютно новий автомобіль, який буде відповідати сучасним вимогам. Це вимагатиме значних інвестицій, але може дати шанс на відродження легенди. Важливо врахувати досвід минулих помилок і створити автомобіль, який буде дійсно привабливий для покупців. Повернення до коріння: необхідно повернути WRX до його спортивного характеру. Це означає більш потужний двигун, поліпшена підвіска і більш агресивний дизайн. Інтеграція сучасних технологій: важливо використовувати сучасні технології, такі як електроніка, системи допомоги водієві та мультимедійні системи. Врахування думки аудиторії: Subaru повинна прислухатися до думки своїх найвідданіших шанувальників. Створення електричної версії WRX. Електрифікація – це неминучий тренд в автомобільному світі. Subaru може створити електричну версію WRX, яка буде поєднувати в собі спортивний характер і екологічність. Це дозволить компанії залучити нову аудиторію і залишитися конкурентоспроможною. Збереження спортивного характеру: важливо, щоб електричний WRX зберіг свій спортивний характер. Це означає швидкий розгін, хороша керованість і потужний звук. Інтеграція сучасних технологій: важливо використовувати сучасні технології, такі як електроніка, системи допомоги водієві та мультимедійні системи. Я особисто схиляюся до варіанту повної переробки WRX. Упевнений, що Subaru здатна створити автомобіль, який буде відповідати сучасним вимогам і сподобається покупцям.
Але для цього необхідно визнати помилки минулого і прислухатися до думки своєї аудиторії. Моя особиста порада Subaru. Співпрацюйте зі спільнотою власників WRX, залучайте власників до розробки нових моделей, проводите опитування і збирайте відгуки. Інвестуйте в маркетинг, створіть яскраву і запам'ятовується рекламну кампанію, яка підкреслить спортивний характер WRX. Не бійтеся експериментувати, пробуйте нові технології та рішення, які допоможуть WRX виділитися з натовпу. Доля WRX – це не просто питання продажу автомобілів. Це питання збереження легенди, яка стала частиною автомобільної культури. І я сподіваюся, що Subaru прийме правильне рішення. В кінцевому рахунку, успіх WRX буде залежати від здатності Subaru зрозуміти, що саме приваблювало покупців до цього автомобіля в минулому, і як можна перенести ці якості в сучасний світ. Я впевнений, що Subaru здатна відродити WRX і повернути йому колишню славу. Але для цього необхідно докласти максимум зусиль і прислухатися до думки своєї аудиторії.